Вітаю вас, мої любі сонечки. Чи можна змінити долю? Що таке доля? Це певні кармічні програми, які ми одягаємо на себе, коли летимо грати в людину. Одна з самих основних наших програм — це народження і смерть. Адже це програми не справжні, насправді. Ви потім також це згадаєте. Тому що ні того, ні того не існує, це все ілюзія. І ми граємо в народження, в смерть і в життя. І є певні кармічні основні програми, коли ми ще спимо, і не живемо серцем, і не пам'ятаємо, хто ми є, живемо несвідомо, живемо в голові, думаємо, що ми людина. Оце от є життя несвідомої людини. І тоді ми більше запрограмовані, більше отак якби наших кармічних програм проявляється. Але в нас через життя навіть несвідомо, через якісь наше усвідомлення, через якісь іспити, які ми проходимо, ми на протязі багатьох-багатьох років життя і не одного життя ми змінюємо цю гру і мотаємо, мотаємо карму, ми постійно-постійно прокручуємо. Ви просто не бачите, ми постійно одно і те саме повторюємо. От коли ви почнете пробуджуватись, підійматись, і ви побачите, боже, опять то саме програєте, треба змінити, треба щось змінити всередині, треба змінити свої реакції. Так от, чи можливо змінити долю? Наприклад, зараз перехід божественний, і коли перехід, є можливість дуже сильно навіть змінити свою долю, тому що є можливість перепрограмувати ці старі кармічні програми, їх трансформувати свідомо, підніматись до Творця. І те, що я бачу з власного досвіду по своїх тих людях, які до мене приходили, по своїх учнях, близьких, в яких я чітко бачила, що життєвий шлях може закінчитися стільки-то років, але людина змінювалась, людина змінюється, продовжує працювати, приймає божественний план, і в неї роки продовжуються. Я бачу, як ці роки продовжуються, і це стає можливим, це прям точно зараз відбувається. Якщо душа знає, що вона точно в цьому втіленні не потягне, не зможе пробудитися, там, не зможе прям трансформувати ці низькі програми, тому що все-таки мають бути енергія сили для того, щоб навіть трансформувати якусь хворобу. Це хвороба, це що? Це кармічний блок, який багато-багато намотаний, ще там, може, навіть від предків нашого минулого. Тобто це важко досить, мають бути сили. Якщо душа відчуває, що нема сили, і якщо вона зробила свої вибори інші, не прийняти Творця, а шукає, бореться, наприклад, ну ще не готова, то, звісно, програма ця не буде мінятися. Тому, мої любі сонечки, ми, коли починаємо бути усвідомленими, бачити себе окремо, думки і працювати над цим, і трансформувати карму, міняти свої реакції, ми можемо змінювати долю. Ми так змінили, між іншим, долю України, мої любі сонечки, ми тепер будемо процвітати.